Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас нове надходження. Гібридний Ford C-Max дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Авто приїхало з Америки з мінімальними пошкодженнями. Маємо безключовий доступ, підігрів дзеркал, світлий шкіряний салон з дерев'яними вставками, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, роздільний клімат-контроль, велика мультимедіа, функція старт-стоп, така приборна панель, круїз-контроль, мультируль, датчик світла, повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання водійського сидіння, світла стеля. Задній ряд сидінь має розетку, підлокітник, можливість регулювати задній ряд сидінь. Зовнішньо маємо тонування, оригінальні легкосплавні диски, дуже красивий чорний колір, який переливається. В комплекті з авто є зарядка. Авто на даний момент не потребує ніяких вкладень. Сів, поїхав. Дане авто можна придбати в кредит або в лізинг. А подивитись цю автівку ви можете у нас в місті Києві за адресою вулиця Сумська, два А. Чекаємо на вас.